Доброго дня, шановні батьки та діти. Підручник Prepare, шостий клас. Огляд граматики. Grammar Reference and Practice. Наша окрема рубрика. І так, е, Pronouns and Determiners. Будемо говорити про сьогодні про присвійні прикметники, присвійні займенники на сторінках сто сорок третій, сто сорок четвертій нашого з вами підручника. І так, не забувайте одразу на початку заняття підписуватися на канал, ставити свої вподобайки. Ну і, звичайно, долучайтеся до нашого спонсорського ком'юніті. Разом зі спонсорами каналу ми кожного разу робимо перевірку за робочим зошитом відповідного уроку, за граматичним посібником, довідником, ну і, звичайно, готуємося до, до фінального тестування. Ну, а тепер давайте з вами розглянемо цю табличку. Початкова форма слова особового займенника I. Determiner або присвійний прикметник my форма. І ви бачите, що присвійний прикметник вживається завжди перед іменником. It's my jumper. Присвійний займенник It's mine, він є мій. Як ви бачите, що форма my не супроводжується іменником, тому що це займенник, а займенник – це та частина мови, яка е, говорить про предмет, вказує на предмет, але не називає його. Отже, контекст it's mine, контекст що моє, можна взяти із попереднього речення. You – ти, your – твій. Yours – також твій. Але your cap, форма your вживається перед іменником, да? Cap. It's your cap. It's yours – це твоя кепка, вже е, вона твоя, із контексту треба встановити. He – він, his – його. It's his jacket, it's his. У даному випадку це той виняток, коли і присвійний прикметник, і форма присвійного займенника однаково. Так, а she – вона, her and hers – її. Але her, присвійний прикметник, вживається перед іменником. It's her swimming costume. Hers, після слова hers ми не бачимо жодного іменника. It – воно. It's, its shoe. Має форму присвійного прикметника лише. Це його е, черевик. We – ми. Our, ours – наш. They are our clothes. То наш одяг. They are ours. Він наш. You – ви, your, yours – ваші. They are your socks. То ваші шкарпетки. They are yours. Вони ваші. They – вони, their, theirs – їхні. Their trousers – їхні штани вживаються. Uh, their – форма присвійного прикметника. Theirs – форма присвійного займенника.
We use the determiners my, your, his, et cetera with nouns to talk about our possessions. Ми вживаємо присвійні прикметники мій, твій, його тощо з іменниками, як ви побачили у другій колонці, щоб говорити про те, що кому належить. І так, that's my tie. Це моя краватка. Is this your scarf? Це твій шарфик. We use the pronouns mine, yours, his, et cetera, so we don't need to repeat the noun. Ми використовуємо присвійні займенники мій, твій, його тощо, щоб не повторювати іменник, щоб не було в реченнях тавтології. Наприклад, is this your scarf? Це твій шарф? Yes, it's mine. Так, він мій. Щоб не говорити yes, it's my scarf. Тобто, щоб не було повторення. Are these your trainers? Це твої кросівки? Yes, це ваші кросівки? Yes, they are ours. Так, вони наші. Тобто не треба говорити they are our trainers. У вирази they are our trainers та yes, it's my scarf вони можуть і мають право на існування. Але якщо це йде повтор, повторення із речення в речення, тавтологія так звана, то навіщо можна тоді замінити друге речення відповідь на присвійний займенник, щоб не було повторення? Mine is always singular. Слово mine завжди вживаються в однині. Ну, наприклад, why, who do these trainers belong to? Кому належать ці кросівки? They are mine, вони мої. Так, не, немає mines, <laughs> закінчення S. There is no pronoun form for its. Ну і також немає займенника для форми its. Це лише присвійний прикметник. Ну і тепер практика. Practice. Uh, turn to page one hundred forty-four. Complete the sentences with the correct determiner. І так, треба доповнити слова речення правильним присвійним прикметником. Тобто ми працюємо зараз зі словами my, your, his, her, its, our, your and their. So, I love watching films. Я люблю дивитися фільми. My favorite actor is Johnny Depp. Мій улюблений актор Джонні Депп. Great. One of my uncles lives in New York. Один з моїх дядечок живе в Нью-Йорку. His name is David. Його звати Дейвід. That isn't my parents' car. То не авто моїх батьків. Their car is blue. Їхнє авто синє. Is this Maria's? Це Маріїн? No, her jacket is red. Ні, її куртка або жакет червоного кольору. We haven't got a big dog. А, у нас нема великого песика. Our dog is very small. Наш песик дуже маленький. Can I borrow your rubber? Please. Чи можу я позичити у тебе ластик? А, будь ласка, I haven't got one. У мене немає.
Task two. Let's choose the correct words. Давайте оберемо правильні слова або форму присвійного прикметника, або е, займенника. So, you haven't got John's cap. Uh, у тебе немає е, кепки Джона. His is black. Е, його кепка чорна. Отже, ми вживаємо тут форму присвійного займенника. Із контексту попереднього речення ми розуміємо, що his cap is black. I haven't got a pencil. Can I borrow yours? У мене немає олівця, чи можу я позичити твій? Yes, yes, of course. Отже, це у нас форма буде присвійного прикметника. Are these your books? Це твої книжки? No, they aren't mine. Ні, вони не мої. They belong to Harry and Nick. Вони належать Гаррі та Ніку. Four. Anna's looking for her shoes. Анна шукає черевики. Are these hers? Це її? Uh, you're wearing Nick's jumper. Uh, ти <clears throat> на тобі uh, джампер, джемпер Ніка. Where is yours? А де твій? Shall we buy a new tent? Чи не придбати нам новий намет? Ours is very old. Old. Yes, наш е, дуже старий. Task three. So complete the conversation with the words in the box. У нас є діалог, треба підставити до нього слова з таблички. So, Steve and Laura. I tidied the house all morning. Я прибиралася у будинку е, весь ранок. So, all our clothes were everywhere. У, увесь наш одяг був повсюди. So, are these shorts, shorts yours? Це твої шорти? No, they aren't. They are Dan's. Ні, вони Дена. Are these green, uh, and these green socks? А ці зелені шкарпетки? Are they his too? Вони його також? No, they are mine. Ні, це мої. The white socks are Dan's. Білі шкарпетки Дена. Right. I like your socks, Laura. До, так, я, мені подобаються твої шкарпетки, Лора. Uh, so, my grandma gave them to me. Моя мабуся, бабуся подарувала мені їх. Whose blue jumper is this? Чий цей uh, синій джемпер? So, it's yours. Твій. You've got a blue jumper, haven't you? У тебе ж е, такий є, чи не так? You're right. Dan and Lucy have got red trousers. Uh, Dan і Lucy мають uh, червоні штани. And uh, are these theirs? А ці їхні? Yes, they are. Так, вони їхні. Great.
Таким чином, ми з вами розібрали сьогодні тему займенників за розділом Grammar Reference and Practice. So, that's all for today, my dear. Goodbye, good luck. Побачимося з вами на наступному уроці у розділі Grammar Reference and Practice. See you later. Bye!